Дві умови розкриття власного потенціалу. Коли ви подолали свій головний життєвий виклик, ви пропрацювали свої звички і ви вийшли в практичну зовнішню фазу своєї кризи, перед вами постає завдання повне розкриття і реалізація власного потенціалу. І цей процес включає в себе два кроки. Перша складова – це досягнення критичного об'єму кількості. Наприклад, двигун розкриває свою максимальну потужність на максимальних обертах. Спортсмен розкриває свій потенціал, свої можливості в спорті при певній кількості інтенсивних тренувань. Ви не можете виграти чемпіонат, якщо ви тренуєтеся 2-3 рази на тиждень. Ви не можете цього зробити фізично, тому що ви не розкриєте свій фізичний ресурс. Якщо ви будете тренуватися 5-6 разів на тиждень, от тоді у вас з'являється шанс виграти змагання, міжнародні чи олімпійські. Тобто досягнення критичного об'єму кількості є першою необхідною умовою для розкриття потенціалу. Якщо ви цієї умови не виконаєте, ви не зможете створити так званий накопичувальний ефект, тому що якщо ви підете в спортзал, тиждень, другий, третій походите, у вас пройде крепатура, і з якихось причин ви пропустите 3 заняття. Що буде потім? На четверте буде знову крепатура. Чому? Тому що у вас з'явився відкат. Якщо ми нічим не займаємося, ми автоматично скочимося вниз по результатах. Якщо ми займаємося мінімально, ми підтримуємо стан умовної стабільності. А коли ми займаємося інтенсивно, ми зростаємо. Тому критична кількість – важливий фактор, ключовий важливий фактор, перший для розкриття свого потенціалу. Якщо ви хочете реалізуватися в тій чи іншій професії, ваше завдання збільшити кількість вправ, занять, проявів, вирішення завдань до максимально достатнього для вас рівня. Друга умова розкриття потенціалу – це забезпечення відповідних умов, тобто якості. Це оточення та інструменти, це те, з чим ви працюєте, це те, для кого ви працюєте, це ваш стан, це ваш настрій, тобто певна сукупність факторів. Починаючи від того, як ви починаєте себе фізично, з ким ви взаємодієте, це ваш клієнт чи не ваш клієнт, це ваша людина чи не ваша людина, це ваша справа чи не ваша справа, це завдання в кінці кінців ваше, воно по вашій природі, воно по ваших здібностях. Чи ви робите через зуби, бо вам не хочеться і вам не цікаво, і це взагалі давно пора вже залишити. У вас немає умов, у вас немає якості, у вас немає відповідності середовища вашій природі. А середовище – це ваш стан, це ваше оточення, це ваша справа. В кінці кінців, це ваші інструменти, чим ви займаєтеся і чим ви працюєте. Таким чином, реалізувавши дві умови розкриття потенціалу, ви з певним періодом часу дійдете до відчуття своєї повної реалізації.